В Туранівці встановлять пам'ятний знак до 250-ліття Іллі Тимківського. Шахраї ошукали мешканця Шосткинського району. На Сумщині затримали правоохоронця, який допомагав контрабандистам доставляти цигарки в Росію. В Туранівці готуються відзначити 250-ту річницю з дня народження засновника Харківського університету Іллі Тимківського. 26 липня на місці, де був похований науковець, встановлять меморіальну дошку, розповідає директор музею «Трудове братство ММ Неплюєва» Валерій Авдасьов.
Установили місце, де була Введенська церква Туранівська і де був похований Ілля Федорович Тимківський і його дружина Софія Івановна. У цьому році виповнюється 250 років від дня народження Тимківського. Вже вирішив поставити навіть два пам'ятних знаки. Один буде на місці поховання, тому що тут таке місце, де досить глухе, тут такі вже тільки ентузіасти можуть подивитися. А вже на самій трасі, на Глухівській трасі буде ставити більший пам'ятний знак, де буде вказано, що село засновано Туранівка, що тут жив Тимківський, так і так, то там буде встановлений його родовий герб, буде викарбовано на цій стелі, щоб люди, які приїжджають, знали, що тут була така от цікава історія цього села.
Точне місце поховання науковця допомогла визначити 88-річна Ганна Вікторівна Козюля, яка народилась і все життя прожила в Туранівці. За словами жінки, у 50-ті роки минулого сторіччя від церкви вже залишався лише фундамент, а коли місцеві вирішили його розібрати, то випадково натрапили на панське поховання.
Поїхали хлопці, кирпич же, фундамент. Фундамент розібрали, вже немає. Тоді дядько мій був за фермою, Шерстюк Василь Євдокимович, він помер, родний брат мамкин. Ага. Він так лом як поставив, лом пішов куди-то вглиб. Він каже: «Ой, ребята, тут і золото в нас закопане». Ну, тут, ой, ми знайшли, ідіть, побачите. Побігли ми дивитися. Пішли, вони один перекот віддільно, отак, ну, рядушком, і другий, так як у печки то перекоти. Тоді отак замуровано ж воно. Ну, вони стали розбирати. Розібрали, так у барині, жінка, гребешок, алюмінієвий гребешок. І коса, от така коса лежала удоль її длинная, і ржа, от така, як ото проволока поржавіла, отак волоси іржою. Плаття, Бог знає, чи в її біле було, ну воно жовте, як оце на мені хвартух, отаке жовте парча якась така, воздухом подуло, вітром, полетіло воно, розлетілося. От, оце і все. І той, а у мужика Сапоги витяжки були, ото раніше витяжки такі длинні галянищі. Ступня вся пропала, а галянища була цілая.
За словами Ганни Вікторовни, церкву з Туранівки перевезли в Говоруново. Місцеві змогли забрати з неї якісь золоті речі, але церковне золото щастя їм не принесло.
А дідо тут Іванча був старостою в церкві, дек Мураста, дек він жив по-сусідськи з нами. Ну, трошки золотішка взяв. Кажуть, хрест, будто без церкви. Ну, осталось те золото вже ж у дочки. Дочка ж тая старая померла, осталася онучка. Тая внучка, а раніше хати покриті були соломою. Перекривали стружкою, стругали своїм станком. Це ж так жили хорошо. О. Вона попросила, наняла, сусід був і родичі ще її, Левка. І каже: «Льовка, перекриєш мені хату?» Да. А в її ж там золото було заховане у тряпках. Ну, не в одному куску воно було, воно хитро ховалося. Вона тоді прийшла, плаче до нас. Вона ходила гуляти до матері, плаче і каже: «Ой, Євдокимовна, таке в мене горе, що я сама собі смерть найду». Тоді давай плакати і каже: «Знаєш, було трохи золота там, Левко вкрав». Ну так вона й нічого не Левку не судила, нічого. Ладно. От вона вдовою, чоловік у армії погиб. На війні тоді війна йшла ж. Він погиб. Вона осталася вдова. От знаходиться по знакомству Золіна, познайомили Березовського примака. Ну, примак той був хороший дядько. І з хлопчиком, года 6 було хлопчику, вона його й на роботу водила, і все. Живе в Уляни. Жив, жив, кабанюгу таку викормив Улянини, корма були, городи держала, да, кормила, викормила. Жена їздила, сумки накладували, як подруги були. А тоді один момент виїхав, забрав і кабана того чи свиню. Уляна знов пробуй, я жити не хочу. І все. Що таке? Ой, знаєш, останнє золото було де вицопав. Де у Березі показували дом, як їхати на Глухов, на ліву сторону, на бугрі за магазином, кирпичний дом той примак такий построїв.
Жінка пригадує, що золоті речі знаходили й інші жителі села. На місці церкви були колгоспні теплиці та сад, тож місцеві часто обробляли там землю.
Із бригадами садили цибульку. Отак площадь була. І то колочками, такими палочками. Одна вділа золотое кольцо.
А там, а такі шутливі бабі, каже: "О, ти бачиш, ти замуж вийдеш, золото знайшла, да ще й кольцо". Друга стала, той поле, зілля перебирає, хрестик золотой. Вона каже: "Це я умру, Уляно, а ти замуж вийдеш". О, урта на її, вже так вона багато погано балакала. "О, урта, ти замуж вийдеш, а я умру". Ну і жили вони до 100 года обоє.
Нагадаємо, Ілля Тимківський зробив великий внесок у створення університету в Харкові. Крім того, він працював наглядачем над усіма навчальними закладами Харківської округи та був причетним до створення більше ніж 20 гімназій. В 1811 році він вирішив переїхати на Сіверщину, в невелике село Туранівку, яке належало його дружині, представниці знаменитого роду Туранських. Зграя надзвичайно добрих, але голодних цуценят в Туранівці. Може, комусь потрібен чотирилапий друг. Шосткинські правоохоронці встановлюють шахраїв, які ошукали довірливого чоловіка. Намагаючись оформити грошову допомогу, потерпілий потрапив на гачок до шахраїв, які виманили у нього 27 тисяч гривень. Поліція вже відкрила кримінальне провадження та розпочали пошуки зловмисників.
Сидів у Фейсбуці, попалась така, типа є допомога. Рішив зайти, оформити допомогу. Попав на шахраїв, а гроші потрібні на операцію, щоб піти в армію. Так і вийшло, що і зарплатные деньги исчезли, с кредитки исчезли. Какие-то цифры подтвердил, подтвердил, все. Пришла смс, что поменянный номер. Я сразу на горячую линию позвонил, мне на горячей линии сказали, что это шахраи. Сегодня поехал в банк, думал, хоть с кредитки не сняли. Приехал в банк, в банке говорят, с кредитки тоже сняли деньги. Знал, что это все надо проверять, всех тоже учил, племянницу учил, чтобы лучше проверить, чем куда-то заходить. И сам <laughs> попал на этот крючок же, как ни странно.
Багато коштів зникло.
27 тисяч гривень.
Шановні громадяни, звертаємось до вас та радимо, як не стати жертвою шахраїв. Однією з розповсюджених схем зловмисників є створення несправжніх оголошень про надання грошових виплат від держави чи міжнародних організацій. Не довіряйте даній інформації та ні в якому разі не переходьте за такими посиланнями, адже потім вам нададуть фейковий алгоритм дій, як отримати таку допомогу. Зазвичай у ньому шахраї вказують, Що задля отримання коштів необхідно внести свої дані від банківських рахунків, вказати секретний код, тільки після цього ніби зарахують допомогу. Але це не так. Таким чином зловмисники виманюють вашу конфіденційну інформацію, після чого отримають доступ до ваших банківських карток та викрадають ваші заощадження. Тож не вірте таким оголошенням, а довіряйте інформації тільки з офіційних джерел.
Працівники ДБР на Сумщині затримали правоохоронця, який за гроші допомагав контрабандистам безперешкодно возити цигарки до Російської Федерації. Правоохоронець збирав та продавав контрабандистам інформацію про блокпости, кількість переміщення та розташування вздовж кордону Збройних сил України та прикордонних нарядів. Він також радив контрабандистам найбільш зручний час для перевезення товарів через кордон. За свої послуги фігурант просив по 30 тисяч гривень за кожен маршрут. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 1 липня на півночі Сумської області погоду визначатиме поле зниженого тиску. Мінлива хмарність без істотних опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 15, вдень плюс 22, плюс 27 градусів Цельсію.